Доброго вам здоров'я, шановні! восьме листопада Михаїла, архістратига Михаїла. Про цей день дуже багато приповідок, ось деякі з них. Якщо Михайло дощем служить, добру й суху весну ворожить. Так казали в українському народі, а ще казали, іній сьогодні це на великі сніги, а туман на відлигу. Якщо відлига, не жди санного шляху до Миколи до шостого грудня. Це так само про сьогоднішній день сказано було. І ще така була проповідка, як на Михайла вітер з полудня, то буде тепло і до півгрудня. Отаке. День на Михайла похмурий і на деревах іній – це до хорошого врожаю. В таке вірили наші пращури. Ще казали так, що від Михайла зима морози кує, тобто мало похолодшати від цього дня. А ще так казали, як Михайло закує, то Микола не розкує. Тобто, якщо сильні морози почнуться, то вже відлиг не чекайте наступними днями. Якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна і красна. восьмого листопада на свято собору архістратига Михаїла наші предки з особливою шаною славили воїнів, адже архангел Михаїл – наймогутніший і грізний захисник небесного війська, символ справедливості та охоронець добра. Ці риси тісно пов'язують з українськими захисниками, які борються за свою країну. В цей день традиційно моляться за воїнів, які захищають Україну, просячи в Архангела Михаїла захисту та допомоги на полі бою. Вірили, що Архангел почує ці молитви і обов'язково захистить військових від небезпеки. Михайлів день також має глибоке значення для всіх, хто потребує захисту та підтримки. В це свято моляться не лише за воїнів, але й про захист від злодіїв та природних лих, про мужність у подоланні життєвих випробувань. Вважається, що Архангел Михаїл допомагає несправедливо засудженим, зцілює від недуг і дарує сміливість перед труднощами. В народі цей день часто супроводжувався відлигою, що перетворювало дороги на непрохідний бруд, і тому його вважали невдалим для подорожей. Люди вірили, що восьмого листопада краще залишатися вдома, уникати далеких поїздок, а якщо їх неможливо було відкласти, перед дорогою слід молитися Архангелу Михаїлу. Цей день є дуже сприятливим для сімейних справ. Традиційно наші предки влаштовували домашні зібрання, запрошували гостей або самі вирушали в гості, зміцнюючи родинні зв'язки. Це вважалося прекрасною нагодою для примирення з близькими та проведення часу в колі сім'ї.
Проте на свято Архангела Михаїла існували і певні заборони. Категорично не можна обманювати, займатися шахрайством, неякісно виконувати свою роботу або шкодити іншим. Заборонялося мити голову, бо вважалося, що разом з водою змиється розум. Також не варто скаржитися на свою долю. Це могло призвести до ще більших труднощів в майбутньому. І з цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося ще більше цікавих українських, справжніх українських, я на цьому наголошую, старовинних обрядів, звичаїв нашого українського народу, знань, вірувань, все-все-все, що відомо про цей день, про восьме листопада в народному нашому календарі українському. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, і я інформацію вишукую в наукових джерелах, в книжках старовинних. І тому, напевно, що мій контент трішечки відрізняється від того, що ви можете прочитати в інтернеті, на всяких популярних сайтах, але, тим не менш, ну, я не лінуюся, я шукаю. То, то так і виходить, що я щось цікаве, цікаве інколи знаходжу, те, що, може, там десь ви не зможете знайти. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі. Все, що ви знаєте про цей день, можливо, в вашому роді, серед жінок щось передавалося, якісь цікавинки, якісь легенди, все-все-все пишіть в коментарях. Все це будемо використовувати вже наступного року, коли знову буде це свято. Можна буде з коментарів щось цікаве за вашими спостереженнями, за вашими спогадами так само зібрати. Це, ну, трішечки така буде наша з вами етнографія. А я дякую Господові Богові і всім захисникам, і їх день сьогодні, зрештою, за цей чудовий день, за восьме листопада, за те, що боронять Україну, за те, що боронять всіх нас. Слава Україні! І я починаю. Архангел Михаїл, чиє ім'я з івриту перекладається як «хто як Бог», є одним з найвідоміших архангелів в юдаїзмі та християнстві. Він тричі згадується в Біблії, зокрема в книзі Даніїла, де постає як могутній захисник народу Божого. В Апокаліпсисі Михаїл зображений як верховний командувач небесних військ, які перемогли сили зла. У єврейській традиції він вважається заступником євреїв перед Богом, а в християнстві – ангелом, цілителем і захисником, патроном воїнів та лицарів. Окрім того, він виконує роль захисника душ померлих, зважуючи їхні вчинки на терезах. Часто архангел Михаїл зображається у вигляді воїна, який перемагає дракона або диявола, тримаючи в руках меч, прапор або терези. Його образ символізує боротьбу між добром і злом, перемогу світла над темрявою. В християнській традиції день вшанування Архангела Михаїла відзначається двадцять дев'ятого вересня в західному обряді і восьмого листопада в східному. Ці дні присвячені спогадам про його небесну силу та захист, які він дарує віруючим.
В деяких християнських інтерпретаціях Архангела Михаїла іноді ототожнюють із неназваним ангелом, який з'явився Ісусу Навину із мечем в руках, або ж із ангелом, який зупинив пророка Валаама, що ще більше підкреслює його роль як грізного воїна і захисника Божої справедливості. Згідно з керівництвом до написання ікон святих догідників, Архангел Михаїл часто зображається, топчучи ногами Люцифера, символізуючи тим самим перемогу над сатаною. Він тримає в руках зелену фінікову гілку та спис із білою хоругвою, на якій зображений червоний хрест, символ перемоги Христа над силами зла. В православній традиції Михаїл відомий під титулом Архистратиг, тобто верховний воєначальник небесних сил. Вважається, що він був першим, хто повстав проти Люцифера під час його бунту проти Бога. З того часу Михаїл незмінно продовжує боротися за славу Творця, захищаючи церкву та людство від зла, виявляючи непохитну вірність Богові та служіння праведності. Архангел Михаїл уособлює сміливість, вірність та непохитну боротьбу зі злом. Його образ надихає вірян на постійну боротьбу з пороками та злом, а також на самовіддане служіння справі Божій. восьмого листопада Православна Церква відзначає свято Собору Архистратига Михаїла та всіх небесних сил безплотних. Це свято було встановлене ще на початку четвертого століття на Лаодикійському соборі, що відбувся незадовго до Першого Нікейського собору. Однією з головних цілей цього собору було засудження єретичних уявлень про ангелів як творців і володарів світу. Архангел Михаїл, за християнською традицією, є головним захисником і провідником у битві проти зла. Тому його часто вважають заступником військових, поліцейських, моряків, парашутистів і навіть метеорологів та радіологів. Окрім цього, він охороняє ремісників, таких як гравірувальники, шліфувальники та золотарі, символізуючи силу, хоробрість та справедливість. Архангел Михаїл має особливе значення для України. З часів київського князя Всеволода він вважається покровителем Києва, Київської області та Наддніпрянщини. Образ Архангела тісно пов'язаний з історією столиці. Його статуя наразі прикрашає Майдан Незалежності, а Михайлівський Золотоверхий собор та монастир є важливими символами духовного захисту міста. У дві тисячі двадцятому році в Києві з'явився новий символ небесного покровительства – фонтан Архангел Михаїл, охоронець Києва, який нагадує про його заступництво над містом.
Постать архистратига Михаїла стала символом захисту не лише від духовних ворогів, але й від зовнішніх загроз. Під час російської навали статуя Архангела в Бородянці вціліла після обстрілів і стала знаком надії та віри. Серед згорілих та зруйнованих будівель вона залишилася майже неушкодженою, символізуючи небесний захист навіть у найважчі часи. По всій Україні зведені храми, статуї та пам'ятники на честь Архангела Михаїла, які підкреслюють його роль як небесного покровителя та захисника, особливо в часи, такі як зараз, у часи випробувань. В давніх легендах говориться, що грім і блискавка – це не просто природні явища, а звуки битви архистратига Михаїла з нечистими силами. Одна з популярних легенд розповідає, як Михайло, підіймаючи свій меч, стріляє блискавками, а кожен удар грому – це його перемога над злом. А іноді, кажуть, можна побачити блискавку у вигляді хреста. Це знак того, що архангел благословляє землю. День Михайла або свято Михайла Архангела відзначається восьмого листопада і в Україні має глибокі традиції. Це свято вважається часом, коли зима вступає в свої права, і відповідно його святкують із великою шаною. Одна з найцікавіших традицій народних, пов'язаних із цим святом, це братчини, які влаштовувалися на початку листопада. Листопад в Україні, зокрема на Поліссі, часто називали, ну сам місяць прям, називали братчини через звичай святкувати спільні обряди наприкінці осені. Це слово майже забуте сьогодні, але колись воно несло в собі глибокий сенс спільності та єдності. З початком листопада селяни мали змогу відпочити після збору врожаю. Зібрані запаси вже підготовлені для тварин, а поля, укриті снігом, чекають на весну. І це був час для зустрічей, веселощів та співів. Вечорниці та досвідки, які організовували юнаки та дівчата, стали невід'ємною частиною святкувань. Братчини, зокрема, включали в себе не лише гуляння, а й обряди, які відзначали прихід зими. Обряд братчини мав кілька значень. Перше – це святкування першого снігу. В цей день, переважно на Михайла, селяни готували медові напої, запрошували всіх односельців і разом святкували прихід зими. Це був момент для спільної радості, коли молоді пари, які нещодавно одружилися, вперше виходили на гуляння. Друга форма братчини була пов'язана із скріпленням колективного бджолиного рою. Коли хтось хотів налагодити дружбу із сусідом, він міг подарувати бджолиний рій, примовляючи «даю на братчину». Це означало, що бджоли стануть спільним надбанням, і кілька родин почнуть разом доглядати за ними.
Мед, зібраний від спільних бджіл, розподіляли порівну, що підкреслювало дух співпраці та єдності. Цікаво, що в цьому святі особливе місце займав ситний мед. Його виготовляли за стародавньою рецептурою, яку зберігали в таємниці і зазвичай використовували лише найкращі стільники. Бджолиний мед розтоплювали в казані, а потім вливали в спеціальні барильця, приправляючи настоянками з лікарських трав. Ситний мед вистоювався в льохах кілька тижнів, а то й місяців, набуваючи особливого смаку та лікувальних властивостей. Цей напій був дуже популярний, особливо під час простудних захворювань. Історичні джерела свідчать, що такий мед виготовляли ще за часів Володимира Великого. Він користувався великою популярністю навіть серед іноземців. Наприклад, автор повісті временних літ згадував, що київський князь щороку наказував ситити триста варок меду на честь свят, військових перемог та нових храмів. Спеціальні візники розвозили цей мед по всьому Києву, частуючи всіх мешканців, включаючи літніх і хворих людей. Цей ритуально-обрядовий напій не мав нічого спільного з міцними алкогольними напоями. На жаль, з часом його репутацію підмочили корчмарі, які почали додавати хміль або горілку, аби споювати людей. Але справжній ситний або ситенний мед виготовляли лише з трав, і ним нерідко лікували навіть дітей, адже він мав чудові лікувальні властивості. У святого Михаїла був за легендою дохристиянський прототип. Це добрий бог Мих. Десь глибоко в лісах, там, де навіть сонце ледь пробивається крізь густі верхівки дерев, народилася легенда про доброго бога Миху. Опікун лісових звірів, він став непорушною стіною між мисливцем і небезпекою, яка чатувала в кожному закутку дрімучого лісу. Миха не лише захищав, а й навчав людей співіснувати з природою, шанувати її дари і тварин, які допомагали виживати в суворих умовах. Одного разу, за легендою, заблукав мисливець в темному лісі, де сила силенна чортовиння та злих духів намагалася його погубити. Темрява обступала зусібіч, земля під ногами ставала драговиною, а злий регіт лунав із кожного куща. Знемагаючи, чоловік ледь не впав у безодню відчаю. І ось в останню мить на згадку йому прийшов Миха, той, кому довіряли всі мисливці. Тихо, майже без надії він промовив «Михо, рятуй». І вмить тиша накрила ліс, а могутній вовк, посланець Михи, вийшов із пітьми, кидаючи вогняні струмені, які спалили все зло на шляху.
Миха завжди був поруч із людьми, і в найгірші моменти це про нього йдуть розповіді, передані від покоління до покоління. Миха не просто бог, він старий друг мисливців, який навчив їх підкоряти ліс, не руйнуючи його. Він показав, як добувати мед, хутро, як годувати і шанувати диких звірів, що стали захисниками людських поселень. Ведмеді, вовки, олені – всі вони були частиною світу, де Миха тримав порядок. Звірі, яких Миха вибрав як тотеми, отримали особливе значення в житті племен. Наприклад, не можна було вбивати священну тварину, треба було її шанувати і доглядати, адже вона приносила удачу та захист. Але не лише звірів оберігав Миха. Був він грізним ворогом нечистої сили. Одного разу, коли мирне плем'я добричів намагалося жити в злагоді з природою, їх атакували варвари, які хотіли зробити з них воїнів. Добричі відмовилися брати зброю, тож вороги почали їх вирубувати. Бог Перун побачив це і перетворив варварів у вовків, прирікши їх на вічну боротьбу з нечистю, щоб захищати мир на землі. Миха здавна шанувався мисливцями і тими, хто жив біля лісів. Вони вірили, що він наділяє обраних людей даром розуміти звірину мову, бачити світ через очі тварин і навіть перетворюватися на звіра чи птаха. Логічно, що й образ архистратига Михаїла є дуже популярним серед мисливців. Вважається, що він є їхнім патроном, і під час осінніх полювань, коли збираються біля вогнища в лісі, мисливці часто розповідають старі перекази. Один із них свідчить, що найкраща рушниця – це та, що побувала в руках архистратига. А ось і одна з легенд про це. Якось чорт вирішив сховатися від Бога, впевнений, що зможе уникнути небесної кари. «Я сховаюся так, що ти мене не знайдеш», – хвалився він. Але Бог відповів: «Ні, знайду». Чорт спробував назвати всі можливі місця для сховку, але про кущ ліщини забув. Через це, кажуть, якщо в лісі застане буря, найкраще сховатися під ліщиною, там грім не вразить. Одного разу мисливець, потрапивши в страшну зливу з громами та блискавками, шукав укриття і натрапив на густий кущ ліщини. Він присів під ним і, диво, жодна крапля дощу його не торкнулася. Неподалік, під скелею, ховався дивний чоловік. Спочатку мисливець не міг зрозуміти, хто це – панич чи просто якесь опудало, але, коли той почав дражнитися з небес, задираючи голову вгору і кривляючись на грім, мисливець зрозумів, що це був сам нечистий. Він підготував рушницю і чекав на свій момент. Мисливець, сховавшись від бурі під ліщиною, раптом почув потужний грім, що, здавалося, розірвав небо.
Відразу після цього перед ним з'явився архистратиг Михаїл, мужній, з мечем в одній руці та рушницею в іншій. На землі біля скелі, де раніше ховався дивний панич, тепер залишилася лише крапля смоли. Кожен християнин знає, коли нечистого вбивають, від нього не лишається ні крові, ні кісток, тільки смола. Мисливець стояв, не вірячи своїм очам, аж раптом архистратиг звернувся до нього. «Що ж, чоловіче добрий, чого бажаєш за те, що допоміг мені вбити чорта?» Мисливець швидко знайшовся. «Святий Михайле, міняємося рушницями». «Ні, ця рушниця не для тебе, бажай щось інше», – відповів архистратиг. Але мисливець був настільки заповзятий, що не міг відмовитися від своєї мрії. «Моя рушниця вже мені не така дорога. Найкращий дар для мене – це ваша рушниця. Адже я полюю змалку і кращого подарунка для мисливця не буває». Михайло посміхнувся. «Ну що ж, раз ти такий наполегливий, бери. Але запам'ятай, якщо коли-небудь вона набридне тобі, повертайся сюди, ми знову обміняємося». Мисливець взяв священну рушницю і пішов з нею. З того дня, коли він прицілювався, жоден звір чи птах не могли втекти. Одного разу, проходячи повз панський ставок, мисливець побачив диких качок. Він вистрілив лише раз, і всі птахи впали мертві. Зібрав здобич в мішок і пішов до пана. Пан, побачивши такий улов, здивувався. «Де це ти набив стільки качок?» Мисливець чесно відповів: «На вашому ставку, пане». «І скільки разів ти вистрілив?» – питав пан. «Один раз, пане», – відповів той. Пан здивовано підняв брови. «Та я чув, як грім гримів над нашим селом серед ясного неба». Мисливець зрозумів, що це не просто рушниця, а інструмент небесного суду. Треба йти назад, поки не сталося чогось гіршого, подумав він і поспішив до того місця, де зустрів архистратига. Там вони знову обмінялися рушницями. Знову йдучи лісом зі своєю старою рушницею, мисливець побачив зайця. Бах! І заєць покотився. Потім налетіла качка. Бах! І вона каменем впала під ноги. Рушниця працювала, як ніколи раніше. Люди жартували. «Е, що ти, в ремонті була?» А мисливець тільки усміхався. «Ні, просто побувала в руках святого Михаїла. А що побуває в його руках, людським розумом не збагнути». Ця легенда лише одна з багатьох, в яких архистратиг Михаїл виступає як відважний воїн, справедливий суддя і надійний покровитель мисливців. Тому на свято Михайла мисливці в давній Україні йшли до церкви, ставили свічку перед його образом і молилися за успіх на полюванні. Що не можна робити сьогодні?
восьме листопада вважали днем, коли категорично заборонено обманювати, займатися шахрайством або недбало виконувати свою роботу. В цей день важливо не лише уникати шкоди іншим, але й не псувати настрій ні собі, ні близьким. Інакше негативні наслідки можуть затягнутися на довгий час. Цікаве сьогоднішнє повір'я пов'язане із гігієною. Мити голову цього дня не можна, бо існує віра, що разом з водою може змитися ясність розуму. Щоб зберегти мудрість та розважливість, краще відкласти такі процедури на інший день. Далекі подорожі восьмого листопада теж не бажані, але якщо уникнути поїздки неможливо, то важливо звернутися з молитвою до Архангела Михаїла, щоб він оберігав дорозі і захистив від можливих неприємностей. Особливу увагу варто звернути на думки та слова цього дня. Не можна скаржитися на долю, бо вважається, що нарікання можуть накликати ще більше труднощів. Цей день має бути сповнений вдячності та оптимізму, щоб притягнути добрі зміни в життя. Цікаве повір'я стосується їжі. восьмого листопада не варто подавати страви, які потрібно різати в тарілці. Зокрема, через страх, що хтось із гостей може порізатися, а за легендою, рана в гостя буде дуже довго заживати, буде дуже довго гоїтися, а господарів чекають проблеми зі здоров'ям. восьмого листопада, звісно, в нас є іменинники, і сьогодні це люди з наступними іменами: Антон, Афанасій, Василь, Дмитро та Михайло. Михайло – це ім'я з давніми біблійськими коренями. Воно походить від єврейського слова «Міхаел», що означає «хто як Бог». Це ім'я носить важливе духовне і релігійне значення, адже в багатьох релігійних традиціях, зокрема в християнстві, воно асоціюється з архангелом Михаїлом, який є втіленням сили, праведності і боротьби за добро. Архангел Михаїл часто зображується як захисник людства, воїн проти зла, а також вірний слуга Божий, що вказує на високу моральну відповідальність носія цього імені. Ім'я Михайло має глибоке коріння в слов'янських культурах і широко використовується в Україні, в Білорусі, у всіх наших сусідніх державах. Воно часто асоціюється з сильними, рішучими особистостями, здатними вести за собою, приймати важливі рішення і захищати своїх близьких та рідних. Люди з ім'ям Михайло часто вважаються надійними та відповідальними, з відчуттям обов'язку перед родиною та суспільством. У культурному контексті ім'я Михайло також відображає глибоке розуміння традицій і повагу до минулого. Воно може бути символом респектабельності, інтелігентності та рішучості.
Носії цього імені часто вирізняються своєю стійкістю перед труднощами, а також здатністю приймати важливі рішення в складних ситуаціях. Вони можуть бути натхненниками змін, завжди прагнуть досягати високих результатів в професійному житті та зберігати гармонію в особистих стосунках. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. Ну, дуже просто цікавий і, звісно, легенд про архистратига Михаїла значно більше, але я вже це прибережу, мабуть, до наступного року, коли ми знову з вами, я сподіваюся, <laughs> будемо зустрічатися з року в рік, і коли знову про цей день, і про це свято, і про цього архистратига, архангела будемо говорити. От я думала, що в мене про безморозних Кузьму Дем'яна було найдовше відео на каналі, але зараз я бачу, що, мабуть, що про архистратига Михаїла відео буде трішечки довше. Я сподіваюся, що ви встигли випити чайку, кавусі, що ви там п'єте в, в цю пору доби. Я не знаю, чи ви дивитесь ввечері мене напередодні, чи ви дивитесь мене вже зранку, саме в цей день, коли це свято відбувається. В будь-якому разі я вам бажаю здоров'я. Попросіть архистратига Михаїла сили нам, захисту для України. Якщо ви мисливець, то я вас вітаю з цим святом, бо дійсно це ваш покровитель небесний. І е, дійсно дуже багато вірувань в різних регіонах України є і про цей день, і про цього архистратига. Тому е, тут є про що поговорити, але завтра буде у нас новий день, він буде не менш цікавий, тому що в нас там ще є маленьке-маленьке, але дуже важливе перехідне свято. Взагалі я вирішила більше уваги приділяти перехідним святам, тому що те, що стосується саме заборон, в мене ж канал, ну, про те, що не можна робити, і не тільки про те, яке свято сьогодні. Так от, те, що стосується саме заборон, саме того, чого не можна робити, там от більше якраз традиції в перехідних святах. І вони не всі пов'язані от прямо з... Ну, вони, вони пов'язані, звісно, з, з пасхаліями, але, знову ж таки, є ще перехідні народні свята. І в цьому місяці такі будуть, я вам спойлер трішечки дам. От, і шкода, що про це мало хто пише взагалі в інтернеті, але, ну, я вирішила просто це все ж таки додавати, бо це важливо, бо просто йти по календарю там, де перерахування на перехідних свят, ну, це трішечки, думаю, що неправильно було б з точки зору народних традицій. От, а мені хочеться, щоб тут було все вже, ну, вивірено, вірно і однозначно. Тим не менш, на сьогодні це все. І завтра зустрінемося знову в завтрашньому дні. Я розкажу, що, яке сьогодні свято і що не можна робити. До зустрічі завтра. Будьте здорові і слава Україні!